Так, після нашого завтрака ми веземо тепер обід Даші. Подписчики, привіт.
Подписчики! Ставьте лайки, подписывайтесь.
Короче, ми нам сюди треба чи куди? Ні, нам туди.
Ні, нам сюди.
Вот. Короче, ідемо гуляємо. Даша у нас робота в центрі, тому йдемо в центрі. Але, звісно, е,
А ще ми будемо гуляти, тут тебе вигулювати.
да.
Поведемо тебе ще каву випити, а завтра ми підемо піцу їсти.
Короче, Саша, не знаю, будеш ти дивитися це відео чи ні, ну просто знай, дуже дивно бути у Львові і розуміти, що тебе тут нема. Якось непонятно, і Львів уже, і не Львів який то. Очень странно. Бор, коротше, який Марина не пам'ятає, як він називається, а я за десять років так тим більше. О, але мені здається, мені здається, що коли хоро- хоронили Кузьму, то тут, да.
Так, ну, по-моєму, да.
Мені так розказував Саша, по-моєму, прошлый раз, коли ми їздили.
По-моєму, в цьому. Або в цьому, або там. Але тут три є поруч собори, зараз
Трамваї такі червоні. А там теж ще собор.
То площа ринок вже.
А, площа ринок, о, прикольно. Дивіться, який офігенний дом. Е, получається, що там е, балкон на протязі всього дома, і там такі квіточки. Ну, краса красива, звісно.
А підемо туди там кондитер.
О Боже, може поки що просто поки що нічого не їсти, пожалуйста.
Ні, ти у Львові, Лена.
Я не можу вже більше їсти.
Ти у Львові. Тут один на двох просто.
Е, я не хочу їсти.
Ой! Ну нюхать будеш.
О, все. Е, е, служба Глова работает на ура.
Я вже не починила чуть-чуть каву, але ліпше ніби. Ліпше. Бо там кава, е, саме ка...
Тут.
молоко не взбивалося.
Боже, одні кавомани. Вас би в Юрківці, ви би, конечно, пон...
Робить каву. Ні, ні, ні.
Да, конечно, ти чо?
Ні, ми підемо туди, не треба нам ту каву. Дякую, Даша, дуже сильно. Я тебе поведу француз...
Оця людина запрещає мені е...
Лена, стопе, стопе, Лена може хоче каву.
Я тебе поведу в французьку пекарню, там нормальна кава.
Лена може хоче каву в такій цій.
Подписчики. Поставте їй дизлайк.
Не хоче, не хоче, ні, не хоче.
Лена, ти хочеш каву е, в такій, як облачка?
Да, я хочу.
Лате чи ні?
Що ти мені зробиш, то я буду пити.
Є американо, є капучино, що захочеш, там тикнуть
Капучино.
То неси мені чай.
треба.
Ха-ха.
Хорошо. З облачками.
Ви думали, що я відмовлюсь від халявної кави? Ха-ха-ха.
Конечно, з облачками.
Никогда. Все, я включила камеру, ви бачите?
Вибач, мені треба, чекай, чекай, мені треба твою морду знімати теж. Хай люди подивляться з бакстейдж другої сторони.
Просто, ну, ви подивіться, ну, на минуточку, і оцю каву, оцю каву мені оця людина <laughs> запрещала попити. Ну, оце я понімаю, luxury салон. Прийшов в салон, тобі тут кавулечку в облачки, яка тарілочка.
Тут в мене в салоні не була.
Ой, тут трошки наляпано, ну нічого, <laughs> не дуже красиво.
У нас, у мене таких чашок не було, але в мене був лікер.
Не буду показувати. Боже, яка краса!
Реклама.
Вони тобі мають доплатити за це.
Так, це е, де?
Є цей.
Е,
Чекайте, чекайте, вам не платять, народ, ви в курсі?
дівчата, хто хоче попити таку кавульку, приходьте на манік і на різні послуги в Джебар.
А що це за реклама авансом?
Просто капець. Почекай, в мене є вигода. Запишемося до майстра Даші.
А, все, ладно, ладно.
Все в сім'ю, все в сім'ю. І просто, щоб ви розуміли, ціни на манікюр е, в місті. Е, вот, Дженелс, комбінований манікюр, плюс зняття, плюс покриття однотонним гель-лаком. тисяча сто п'ятдесят у звичайного майстра і у топа тисяча триста. Вот. Не там я працюю, я вам так скажу. Так, прийшли в місто, проїзд Крива Липа.
Проїзд зараз це воно тут не є. Що не було. Тут, тут так само, як і на площі Ринок, просто не на площі Ринок.
Е, <laughs> мені кажеться, я бачу ту криву липу.
Оце, да, оце через цю, цю липу воно і називається проїзд Кривої Липи. Вона дуже-дуже стара, і, кстати, вже підрізали нормально, так вона була ще вища.
Прикольно. Ще вище, ще кривіша липа була.
Ні, ну не кривіша, просто вища. Вона дуже-дуже стара, їй багато-багато років. А всі знімають. Чекай, чекай, тут теж підписчики.
Клас. Е, добре, ну так норм, в принципі, да. Хорошо.
Ввечері це один великий, отут, отут саме не кафешки, тут багато саме ем, барів. Тут там братисько, там Stand and Drink, там, боже, ще щось. Тут прямо ці стоячі столики, тут прям всі, всі п'ють. Тут це такий питейний провулок. Ну, вдень тут сидять сидять.
Це косой переулок по-львівськи.
<laughs> Да.
<laughs> Коса алея, да?
Ну, в основному тут багато таких коктейльних, коктейльних закладів. Хоча я де і поїсти.
О, носорог.
Мгм. До речі, це тільки Китай, по-моєму.
Це що?
Тільки Китай.
Ну, що це?
А, хоккей, блін. А що, а що ти там казала, що була азіатська кухня?
У, у нас було тук-тук.
А, ну, тільки Китай.
А, <laughs> понятно.
Так. Я подумала, що у вас все таке
Ні, у нас тук-тук був.
Да, це ребро, добрий друг. Це все, коротше, паби. О, щось нове. Чиа Чіто. Грузинська кухня. А, о. А, прикольно. Тут, коротше, така кофейня. Ну, коротше, типа на другий поверх, як така халабуда залазиш, як в дитинстві. Прикольно.
Прикольно, да. Ну що, ми вже двадцять хвилин не їли, <laughs> поэтому ми прийшли в ресторан. Це яка грузинська кухня, мабуть, да? Дякую. І будемо кушати хінкальки.
Трошки покажу вам. Тут, дивіться, такий який-то кожух висить. Дуже прикольне заведення. Ну, зараз будемо дегустувати. Ви даєте гарантію, що тут смачно?
Сто відсотків.
Проверим.
Сказали зняти, як Лена миє руки.
Просто, щоб ви не думали.
Крупний план, диви, як, ой, як красиво виглядає, диви, які красиві руки.
Да. Особливо мій поломаний ноготь.
Та ніхто не побачив його. Знімаю, да. А?
Щоб ви не думали, шановні підписчики, що я грязними руками їм хінкалі.
Після чорниці сьогодні в паштейшах.
Блін, то ж ми ж, я ж їла.
Ну, але чекай, там було двісті тридцять градусів, повна стерилізація. Так, продовжуємо.
Да, подивіться, принесли нам хінкальки, да.
Чекай, а крупний план, крупний план, крупний план.
І можна сказати, і як ви думаєте, делайте ставки, через скільки я заляпаюсь. А там, интересно, мене хоч чути, тому що ти руками закрила динамік, бо я ж мікрофон не взяла.
Я думаю, що не чути, ну ладно.
А ну поближе.
Поближе.
Повтор.
Давай.
Делайте ставки, через скільки я заляпаюсь.
А чому ми мікрофон не взяли?
Не знаю, просто ми не подумали. Короче, ці мають бути, ці мають бути гостренькі.
Давай їж вже. Їж вже.
Ти теж хочеш їсти, так?
Їж.
Угу.
Обережно витікає сік.
Mm.
Вкусно тобі?
Угу.
Все, пока.
А тепер... <laughs> А тепер хінкалька з сиром. Mm. Ну, ви поняли, це не сир, це творог. Я ніяк не можу привикнути, що...
Це сулугуні.
А, да? А виглядає як наче творог.
Він перетертий просто. Ну там сулугуні, там не творог.
М. М. Ну, коротше, смачно. Так виглядає.
Молодий сулугуні.
Прикольно. Ну, ці гостренькі мені більше сподобались. Прям хороші. Ти вже знімаєш?
Да, вже знімаю.
Дорогі підписчики, що хотіла сказати? Ну гарно же, подивіться, яка атмосфера.
А в тебе знаєш, яка гарна дубця? М?
Оператор, ти забула піти зі мною, ми йдемо на прогулку.
<laughs> Я на прогулку. Іди. Я йду.
Так, дивіться, екскурсовод по Львову, який нічого не знає про Львів. Тому дивіться, тут є заклад,
Чебурек? М?
а тут є ще один заклад.
Пошли, щось покажу.
Це не заклад, це магазин.
Я оце бачу як заклад.
Ясно. Ну, то все.
І тут знову заклад.
Хорошо. Передай привіт Птушкіну.
Ксюшкину привіт.
Птушкіну?
Ага. Птушкину привіт, это хто?
Ти що, не знаєш Птушкіна?
Ну, мені щось знакоме, але я не пам'ятаю хто.
Господи, Решку вів. І свій канал теж в нього мільйонний.
А, блін, я дивилася ще тоді з Аланом і з Жанною, а потім не дивилась.
Ні, та у, у нього канал набагато лучше, ніж Решка вместе взятих, і набагато популярніший.
Із... Извините. Да? Я не дивилася, я потім я гляну, вибачте, будь ласка.
Ти що? Ну він зараз не знімає, бо він російською вів. Но офігенні.
Е, Він не знімає українською?
Ну, зараз він подорожує, він не, не виїзний, то не знімає.
Птушкін, візьми мене з собою на подорож.
<laughs>
Якась красива церква чи монастир, чи що воно, я не знаю.
Е, Собор, господі. Боже, ніби, ніби я тут не живу. В общем, це собор.
Ну, о... таке, коротше, в общем, здання красиве, подумай.
<laughs>
Але треба буде наступного разу, мені треба буде взяти мікрофона, тому що думаю, все те, що я говорю, не дуже чути, але вибачте, який блогер, такий контент. Ну, отсутствие опыта дається в знаки, що сказати?
Який блогер, такий контент?
Що сказати?
Ясно, понятно.
Е, так, до вашої уваги Домініканський собор.
Домініканський. Домініканський собор, я згадала.
Просто, ну, виправляємося. Ну, гарний капець як. Вообще дуже, м, дуже гарно Львів за ті десять років, які я тут не була, дуже змінився, преобразився, став гарнішим, красивішим. Просто супер місто. Мені е, е, вдруге більше подобається Львів, ні- ніж вперше.
Ну, та й ти, то, по-моєму, тоді восени була, було холодно.
Тут ще є піщери. Ну, було гарно, чого? Да. Цей, ем, тут ще, по-моєму, піщери є, ми там ходили, мені так здається.
Да, да, там вони тут багато де вони.
О, бач, я щось пам'ятаю.
Я, кстати, теж жодного разу не була за все життя, скільки років.
А я була.
О, диви, крижовник, лохина. Скільки ягод уже всього є, ну красота. Так воно гарно все виглядає, ну скажи. А там ще каву можна взяти.
Да, дуже, дуже кльово, да.
А це, до речі, мій любимий квітковий магазин.
Да.
І всегда вони тут виставляють такі вітрини. Ну, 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 ну хіба ж не красота?
Клас. Маріна ніколи не може пройти мимо квіткового магазину.
Кажу, а що це таке? Ти знаєш, що це за квіти?
Це вік називається, коли ти дуже всі квіти любиш, це вік називається, вік.
Я завжди така була, я народилась старою.
От просто звичайний двір, подивіться, салонік, шалонік. І ще один шалонік. Шалоніки.
Краса. Лаванди, он ціла куча під домом росте. Е, Дитячий майданчик серед е, дворів з водою. Прикольно, що діток можуть лишити просто погратися в воді, в грязючки. Тут он дерев'яний крокодильчик. Песик пробігає. Обратно побіжав, не сподобалось там. І от туди вода тече, тече, вон дітка грається і... О, якісь красиві квіти такі. Угу.
Чого ти?
Дуже щось цікаве таке.
Угу.
І, виходить, внутрі е, дворика є заклади такі, прям клас.
Там ресторан, там піцерія, там є типу такий красивий магазинчик, типу того, що ми фрукти дивилися біля Вікторії.
Угу. Дуже багато лаванди цвіте зараз і дуже тако додає крутої атмосфери.
А коли гортензії зацвітуть, то буде ще покрити. Там такі вже кущі повимахували, просто величезні.
Угу. Прям дивіться, скільки лаванди. Лаванда, лаванда, лаванда. Тут тут магазинчики, пожалуйста, Victoria's Secret, Kiko. Щось там ще. Не бачу. Вот. Яка краса.
А, в чому ти?
Дивіться, дуже прикольна штука. Парковка для оленів. Тобто в цілому паркуватися не можна, а якщо ти олень, то в принципі можна. О, тут є парковка не для оленів, а для нормальних людей.
Так.
Красивенні гортензії.
О, ось моя любима.
Оп.
Ось саме таких от дуже багато.
Іу.
Я бачу, вони ще, да, там не цвітуть, а тут,
Ну вони ще не цвітуть, да, вони їм ще раненько, да. Тут, може, трошки сонце більше попадало. Краса.
що там вона синіша, а тут рожева.
Да, да. Просто офігеть, які гортензії ростуть.
І там, от, я кажу, там цілі алеї.
Просто біля під'їзду. От під'їзд і от, будь ласка. Гортензія просто красивенна. Просто, щоб ви знали, вообще, що я зараз роблю. Я катаюсь на качельці. Оп, там я, а там Марина. А там я, а там Марина. Дві тьоті вирішили вспомнити дитинство. І небо голубе.
Вот, пожалуйста. Така качелька. Лежиш. От в моєму дитинстві такого не було. Такого не було, що ти лежиш і катаєшся. В такому красивому дворику, де є салоники і лаванда. Так, все, прекращаю зйомку, а то на мене странно дивляться вже люди. Пока.
Чекай, давай.
А зараз мене зрозуміють лише люди з Харкова. Ви не представляєте, що я їм спустя чотири роки. Три і трошки.
А я теж їм.
Це просто
Оператора не видно, но цей, но, но, но я теж їм. І як тобі? Вкус детства.
смак кулінічей не порівняти ні з чим. Це рай просто.
Ти що, мене знімаєш?
Другий, другий день у Львові. Е, так, і що ми вирішили робити сьогодні? Опять поїсти.
Ну да, люди ж їдять не кожен день.
Просто люди ще щось роблять, крім того, що їдять.
А ми що, ми ходили скільки вчора? Скільки ми кілометрів намотали вчора?
Да, от закладу до закладу.
А?
От їди до їди. Подивіться на це <laughs> довольне лице.
У мене пальці не попадаються, ото знаєш.
Да, це все е, привід, вона радіє ось цьому круасанчику. А я собі замовила еклерчик фісташковий.
Маю надію, що він буде такий самий смачний, як готую я.
О боже, корону поправ, пожалуйста.
О, оце рівень, да?
Да, да, да.
Оце замахнулась. Пишемо на задньому фоні. Уі-ві-ві-ві-ві, хру-хру-хру-хру-хру.
М, чай смачний, з жасміном смачний, смачний.
Що, смачний, да?
Да, чай смачний дуже, але я хочу трошки. А, може буде солодке печиво.
Пробуй, пробуй.
Да.
До речі, еклер, ну, ідеальний.
А, про... Пробую, да, ідеальний еклер.
Я хоч щось сказала, що ідеально.
Е, да, і те, що ти не робила сама.
<laughs>
М.
Фісташковий?
Да.
І як тобі?
З якоюсь фісташковою начинкою.
Ти навіть еклер вибирала зелений, да?
Смачно, диви. Да. Люблю, щоб все було стильно. Желательно зелене.
Ясно.
Ну що, ще одна ціль моєї поїздки у Львів. Е, спробувати здати теоретичний іспит на водіння. Я приїхала в сервісний центр. Е, вчила я сама по водій точка ю а, щоб зекономити зайві кошти. Тому зараз буду спро- пробувати, е, вийде, не вийде, і розповім, як воно. Так, ну, іспит я склала успішно. Е, Це дуже приємно, звичайно, тому що зекономила дуже багато коштів на навчанні практичного, ой, теоретичного курсу в автошколі. Ну що, все, е, моя подорож закінчується, їду вже додому. Вже пора добре, звісно, відпочивати. Добре провела час, але вже пора їхати додому.